Ластівочки, соколики, доброго ранку. Такий величенький розклад для моїх підписників і для непідписників на цей тиждень. Так, цей тиждень у нас з двадцять третього вересня, ну, давайте, по тридцяте, хоча я на вихідні окремий розклад роблю. Так, дивимося. Так, дивимося. А ну задумайте, що кому потрібно робити. Кожна карта буде для кожного. Може підходить, а може підходить цілий розклад. Так, тут з понеділка сьогодні всі діла зважуйте, щоб вона була рівновага. Не треба так, що одне діло ви все будете робити, а друге забросите. Робіть і те, і те потихеньку. Так, далі. Одною рукою держу, бо ще, чесно кажу, кажу, лежу в постілі, бо зранку чистки були і трошки лягла, <clears throat> досипала, бо в мене з чотирьох ранку чистки. Так, далі. Е, так, вівторок. Багато запланували, не вийде, дівчата. Е, соколики. Тут треба, знаєте, більше підготуватися, щоб вийшло, вийшло це діло. Може, на роботі щось, ну, зараз побачу, чи вийде, чи ні. Бо сильно багато настроїли. Ага, це діло касається, знаєте чого? Ви думаєте, що вівторок приїде ваш коханий, або буде зустріч, яка... Ні, вівторок вона не вийде, а вийде вже в середу. Вівторок гарний день. Він сильний день для таких сильних людей. Я дуже люблю вівторки. По вівторках я ж починаю навіть оберіги заговарювати. Вівторок, середа, четвер. <clears throat> Ну, багато не плануйте. А от в середу, да, бачите, тут іде ваш коханий, їде, іде. Так, далі дивимося. <clears throat> Ну, обнуляйте ситуацію. От воно чого. Тепер мені зрозуміло, чого воно вівторок не, не все вийде у вас. Воно вийде, ну не все. Тому що вам треба обнулити ситуацію. Це карта дурня, я її обожнюю. Це карта не оскорбительна, вона гарна, вона нульова карта. Надо вам почати спочатку. От щоб воно вийшло, оце, якщо не знаходите роботу, почніть спочатку шукати. Якщо не вдало, не вдалося, не вдалося помиритися з кимсь, починайте знову. Якщо не вдалося зустрітися з кимсь, починайте знову. І та зустріч відбудеться. Це нова справа. От чого воно не виходить. Того, що вам у вівторок завтра починати треба не, не старе продовжувати, а починати нове. От. А як нове почнете, от воно і вийде. Так, дивлюся далі.
О, яка гарна карта четверг. Дівчата, тут, бачите, от він і приїде ваш коханий. Тут е, ви навіть не сумнівайтеся в його коханні, в його вірності, в його преданості. Собака означає в даному випадку, що це друг вам. Він не тільки кохана людина, він вам сильний, крепкий друг, тому що він ніколи вас не предасть, так як собака. Ось він і ще увійшов, і до вас прийшов. Це на кінець тижня зустрічі. Так, далі дивимося. Витягую тут. Зараз дивимося. От я їх люблю, ці карти. Боже, яка ви гарна, дівчата. Все вам під силу. Ви своєю жіночою енергетикою. Це така карта більш жіноча. Ви можете все. Ви даже, я вас просто хочу настроїти. Ви, буває, мене ж багато запитуєте, Ядюся, як мені те чи інше зробити. А я дивлюсь по картам, отак буває. А ви така сильна жінка, така сильна, що вам не то, що те діло, знаєте, як пфу, і зробили. Оце ця сама карта. У вас все є для того, щоб ви зробили. І дивіться вдалечину, воно перспективне. І оці зустрічі перспективні, бо можете заміж за нього вийти, якщо не за, якщо не заміжні. І оця робота, якщо ви її тільки знайдете, то вона перспективна. Дивіться, дивіться вдалину, бо вона перспективна робота. Трошечки є прегради, але це не страшно. Бачите, ну тут камінці, але ж багато-багато вісточок у вас гарних, класних летять воно вісточки. І ключова вода – це чисті гарні новини. Ох, і ще вам витягнула карта, сама собою випала. Короля Пентаклей. Це вам гроші на кінець тижня просто, знаєте, положаться в сумку, в гаманець, в кармани, в закрома ваші. Або тут подарунок вам, такий подарунок, знаєте, як ото, не в казки сказати, не пером описати. Я вам цього бажаю. Гарне я вам нагадала, поганого нема, хай так і буде.